І так, сьогодні пропоную топ п'ять технік, які допоможуть побороти когнітивні спотворення, що псують наше життя, ще й викликають тривогу. І перша – це діафрагмальне дихання. Глибоке і повільне дихання допомагає нам заспокоїти нервову систему. Друга – прогресивна м'язова релаксація. Почергове напруження і розслаблення різних м'язів допомагає знизити фізичну напругу в тілі. Третя – усвідомленість. Фокусування на теперішньому моменті, усвідомлене спостереження за природою допомагає нам відірватися, відсторонитися від тривожних думок. І четверта – когнітивна реструктуризація. Це виявлення і заміна негативних думок, що викликають тривогу. І п'ята – це ієрархія експозицій. Це коли ми складаємо список тривожних ситуацій і поступово протистоїмо їм у безпечному середовищі. Про все це є більш детально в інших моїх відео.